Родичі, всім привіт. вісім тридцять вечора. Виїхав на доставочку покататися пару часиків, тому що бабки все одно десь треба брати. Вони з неба, к сожалению, не падають в Польщі. Ну, це так, для тих, хто думає, що ти приїжджаєш в Польщу, тут бабки просто сипляться рікою. Е, чого я так виїхав поздно? У нас сьогодні така була жара, я ще такої не бачив. Ну, верніше, вже давно такої не чувствував, особливо коли ти з Норвегії прилітаєш. Тут просто пекло було тридцять три, от буквально двадцять минут назад показувало тридцять три градуси, зараз сонечко заховалось. Це ужасно, я лежав, просто вмирав. Дуже сильно жарко. Е, і так, там спрашивали за барахолки. Ви думаєте, що я просто так прилетів? Звісно, будуть барахолки, ну ви що? І ще, давайте я вам зараз прямо тут розкажу, що я хотів зробити. Тут є така штука, да, ви мені хтось колись писав, я тоді, дурак, не подивився, не знаю чого, діяльність не реєстрована. Це можна продавати до тридцяти тисяч злотих в год, без реєстрації фірми, без сплати ЗУСів. Ну, в общем, на тридцять тисяч злотих можна продавати в течение дванадцяти місяців, там якось на порціонно розділено. Кому інтересно, можете подивитися. Но, естественно, появилось якесь но. Я пішов, вроде все хорошо. В итоге що? Оказалось, що я питав, я ж відкривав фірму, коли її закрив, після цього, по-моєму, чотири чи три роки нельзя вести цю діяльність. І тут получився дизлайк, мені, ви прикиньте. Обидно. Ну нічого страшного, ми придумаємо скоро з вами щось друге, буде все намного інтересніше. Потерпіть ще трошки, ви побачите і поймете потім, про що я вам розказую. Естественно, бабки надо, їду работать. Ну, що делать? Якусь копійку заработаем, це лучше, ніж лежать дома на пузі і казати, як все погано. Поэтому поїхали работать, все буду показувати. З вас підписочка, погнали. Я сьогодні просто заряджений позитивом і енергією. Енергія ж б'є так ключом мене з усі сторони. Колись теж поймете чого, тому що все налажується. Коли чорна полоса, слідуюча біла. А в мене вони йшли просто чорні, і тут сразу біла така широка пішла. Так що, дай Бог, все буде у нас чітко з вами. Поїхали. Прошлу доставку я був ще без настроєння, ну, потому що я прилетів, я просто був в шокі, що вообще робиться. Зараз уже потихоньку прийшов чувство, ну, бабки все одно надо, за хату отдав, все одно надо десь їх брати. Е, кілометраж бачите, Убер щось, а чого не заходиш, я вроде отдав інтернет. Поїхали. вісім двадцять два. Все, я тут, не знаю, сейчас, наверное, будем ехать или сюда, или сюда. А что вообще происходит? Аж интересно. Пасібус, Пасібас, Кавалек смаку. Интересно, интересно. Можна поїхати в цю сторону, попробувати з цієї сторони, бо тут ще всі будуть кур'єри, тут сидять в центрі. Це і так известно. Ясно коню, понятно козі. Їдемо. Тільки починаю їхати, прилітає заказ. Я бігом став телефон, достав. Їдемо, забираємо. Це за нас за парком, десь рядом. Поїхали, звісно. Все будемо брати, я все тепер беру. Уже тепер на електродраконі, на тесорчику, на моєму на маленькому будемо їхати. Ага, я тебе поняв. Якщо вам не жалко, подержіть мене лайком, це мені дає ще більшу мотивацію працювати і зарабатувати бабло. Ну, до мільйона ми будемо йти в натурі мільйон год, скоро ми все з вами так просто перевернемо. Поймете скоро, ще чуть-чуть, потерпіть. Зараз я тут розберуся з усіма нюансиками, все у нас буде чітко. Забрав я нано-кебаб і сразу там, поки я стояв, музика там грала, я не знімав, прилетів ще один заказ. Плюс двадцять хвилин було написано, так що їдемо заберемо. Бля, жарко, я вам скажу. Даже просто їхати на велику все одно жарко. О, курва. Ладно, поїхали. Всі катаються, ми будемо кататися. Тоже братан работає. Якраз я в своєму райончику п'ятсот метрів забираємо заказ і веземо два сразу заказа. Тут було два кебаба таких важких, потужних, наверное, грам по сімсот. У мене вже трошки починає напрягатися ці от дороги. Ну, Я вже й той прикріпив, і цей репнув, кстати, держатель. Ну подивіться, ну що це таке? Ой, Петронка ваша. Кстати, я знімав ціни в Lidl на дон капусту, хто не бачив, о, можете подивитися, вон, бачите, репнув. Все равно лучше, ніж на заводі, но хуже, ніж в Норвегії. Тут я не можу вам юлити і набрехати. Намного там, конечно, поярче. Я щось аж прозрів. Три дня розстроєно лежав почти. Я в шокі. Сьогодні тільки ожив, сьогодні вже й прийомку вам зняв. Я взагалі що і везу вже доставку вечором. Я себе не узнаю сьогодні. Е, забрав, значить, заведення називається «Старий Заяць». Старий Заяць. Он, хто не знав, я теж перший раз я тут живу, буквально все триста метрів. Я не знав, таке перший раз в своїй житті бачу. Ну, півгода прожив. Дивіться, як торба розлажується, а? Торба стає така от здорова, а коли вона сложена, то все от слажується і все. А чого? Зараз вам покажу, як закази виглядять, щоб ви бачили. Вон Старий Заяць. А це з того первого. Сума вісімдесят вісім шістдесят справа. Ну все, Віталька кур'єр готовий, поїхав кормити людей, бо шаурма стине. Ви що? Я таке не можу допустити. Срочно зараз будемо їхати прямо, тільки вперед. Движення в городі ще вісім тридцять, а ще движення, подивіться, що робиться. Я, я їду з усіма за машинами. Ну давай, братан, я б уже три рази приїхав, може три з половиною. А тут на быстренько перелетіть. А за що я люблю цю роботу, ви просто подивіться, я їду, в мене, ну опять, челюсть відвисла, я став, я вам це обязан показати. Якщо не покажу, ну я себе уважати не буду. Ви подивіться, яка красота. Ну, согласні, що красиво, да, там трошки деревця мішають, я не винуватий, ну ми ще десь будемо мимо їхати. Там школа. Клас, от мені нравится. А нам показує маршрут, прямо тут треба проїхати. Трошки може трусить, ну я извиняюсь, в мене руки не стабілізатор, я не можу і рулювати, і газувати, і розказувати, і щоб камера не тряслась, треба чимось жертвувати. І ззаді сумка ще на два з половиною метри торчить, а як этот, мені скоро треба категорію буде С Е, тому що вона уж дуже здорова. Я думав, вечором вийду, движняка не буде. Ні, все одно є движняки, там он джип який красивий стоїть. Газуємо нам прямо, немає велодорожки, катастрофа. А воно показує їхати прямо. Ти подивись, їхати нам зараз буде поворотик. Красота. Підстрижена, симпатичненько, ого, як всі газують. А їду на монеточки собі трошки їду, ну, щоб вам успівати познімати. Тут треба або швидко їхати, або треба знімати, поэтому я вибираю знімати, мені ж вам на красоти показати. Е, Времени у мене катастрофічно мало. І давайте я вам буду їхати, я дивлюсь трошки вперед, так що не, не обращайте внимания, я вам розкажу. Я б зараз би мог сказати, звісно, родичі, бабки не проблема. Після Норвегії я скажу тільки родичі, бабки проблема. Я не жалуюсь ні в коєму случаї, но, щоб ви розуміли циферки, за жилье я там, естественно, не платив. Без жилья в мене ушла, ну, вместе з дорогою нехай буде, тисяча баксів за сім днів, тисяча доларів. М, Нормально, в принципі, зато я віддихнув трошки, риби половив, ну не знаю, трошки розвіявся, бо в мене. Я вам потім розкажу, що в мене ще случилось, ви все самі скоро поймете. Головне, не волнуйтесь, сконцентруйтесь, зараз дивлюсь, ого, який у нього велик.
Ого. Е, хороший велик. Да, бувають в житті огорчення, вони у мене були. Я нікому, в принципі, не розказував, то лічне. Ну нічого, все вроді налажується. Вийдеш по таким вон прекрасним дорогам, ну так удобно їхати, я не знаю. Класно. Їдемо віддавати мункебаб, нано-кебаб. П'ятий этаж, слава богу, хоч є ліфт, бо я вже сюди піднявся, думав, немає, зараз пішкадрала на п'ятий этаж. Ні, слава богу, все є. Ліфт примерно выпуска года, як я. Ну, який є, лучше, ніж пішком, нічого не можеш. Давай, став. Слава тобі, Богу, тільки не поїдь, пожалуйста. Ти подивись. Хороший ліфт. Я не знаю, як травмоопасність на таких ліфтах. А ну напишіть, може, хтось працює на таких, мені просто інтересно, що ніяка дитина не палець не всуне. Я не повірю в житті. Дав я цей заказ, у мене, виходить, ще є отой другий з зайця, і ще мені він прилітає. Та заберем, чого нет. Вообще легко. А, я біля Мункебаба, я тільки що проїжджав тут. Сейчас, естественно, йдемо забирати. Ти подивись, що це мені полудурок рисує. Ну, щоб больний, що зовсім він до нього їхати п'ятдесят метрів, мені сімсот нарисував. Ну, от у нього є такий прикол. От поэтому може менше бабок, тому що я город не весь знаю, він тут справа. О, оце от тепер він правильно показує, сто тридцять метрів, а там тут не справа, от. Я доїхав буквально за п'ятнадцять секунд, він каже, ще п'ять минут кебаб. Самий обичний кебаб ждем. Чого ні, все одно по путі їхати. Фу, потію як жеребець, тому що така жарища, що невозможно їхати. Я не люблю таку жару. В Норвегії, знаєте, хоч там двадцять п'ять було, двадцять чотири, ну, воздух такий влажний і хороший. А ти ще побрився, що ти чуть голову не одрізав, я в шокі просто. Заказ мені вести триста п'ятдесят метрів. Представте, як далеко. Е, каже мені: "Bro, where are you from?" Кажу: "I am from Ukraine, and you?" "I am from Bangladesh." Кажу: "О, thank you, bro." Каже: <laughs> "Don't worry, thank you." Ні, щось він мені, короче, ляпнув. Ладно, е, нема времени мені по інглішу з вами ботать. Газуємо віддавати заказ. Тут шаурма і дві якісь коробочки, я не знаю, чи картошка, чи хто його зна, що там. Ну от як можна понять, квартира, будівля, поверх, якщо у мене будинок чотири указаний тут, а вище. Хер його знає, такі странні люди, блядь. Ну що, ну що ви пишете? Я просто поражаюсь цим людям. Ми їдемо з вами. Кажу, і це, це, це то є. Показав, і вона каже, то пентро, то там не пентро. Я кажу, то щось не то, пані пише. Ну то добре. Можна просто написати этаж, квартира. Все. Все. А що це за такий ровер стоїть? Самоход особовий, да? Ровер у мене особовий, нам ще чотири кілометри з вами вести ту штуку, ніяк не довезу. Е, проїжджаємо з вами пасаж Грюнвальдський, я вам його давно не показував, верні, по-моєму, взагалі не показував. Один раз там десь з краєчку показував. Там є Д П документ, знаходиться, можна зробити, переоформити документ. У мене ще, слава Богу, він чотири годика такий, як хороший. Е, чехол у мене розкрутився, от їду зараз, хотів сказати матюк, але я знімаю, я не можу так зробити, бо я культурний чоловік. Не хороший китаєць паяв цей чехол. Бро.
Hello, bro. О, bro. Бачили, bro теж газує. Всі газують, так що давайте, я поїхав. Я братана обігнав, він еле круто. Тут такі от здання красиві. Кстати, перший раз їх теж бачу, я не знаю чого. Не їздив в цю сторону. М, Машин все одно багато, движення кучеряве. Три кілометри нам ще їхати, було чотири. Ну нічого, я поки довезу. Вже просто льодом покриється. Дуже довго щось везу. Ну бо то завіз, це завіз. І тепер аж це третє. Тут такий мост красивий. Я вже, звісно, тут я вже точно був. Річка, лодочки стоять. От річки такий запах, знаєте, вода так прогрілася, коли аж ухой пахне, риба, наверное, зварилась. Карасі вверх пузом плавають, ні, не видно. Ну дуже тепло сьогодні, аж чересчур. А купатися, по-моєму, тут нельзя, якщо я не ошибаюсь. І я, по-моєму, не ошибаюсь точно. Е, я щось їду, їду, а воно все два і вісім кілометра. Ну, я вам красоти поки знімаю. Хай підождуть, якраз будуть, это, си- сильніше проголодаються. Тут птичка, орел, м-м, орел. Е, пацани йдуть кудись, не пойму. Якби в таку погоду тільки работать, вообще просто ціни б не було б цій роботі, я б її на руках би носив. І якби так закази сипались один за одним, і то вообще б виїхав би, півмільйона заработав, а не так, як обично вийдеш, двадцять минут стоїш или півчаса. Це справа зоопарк, там є е, акваріум здоровий. Тут машин вже стає поменше, бо це вже ми не в самому центрі. Це мені дуже подобається. Якби ще ще був заказ обратно, то взагалі було б день би просто супер. Я не знаю, що поки сказати. Я тут вже, звісно, теж був не раз. Чесно, не знаю, теж що за здання. Ну воно мені дуже подобається. З тої сторони, я з, той, з того разу я знімав, фонтанчики були красиві. Оце воно все тут знаходиться. Травичка вся вот эта вот пообтягувала здання, просто глаз не одірвати. Днем тут, наверное, вообще супер. Так що, е, поїхали далі, бо мене зараз там в натурі заб'ють, ми два і два кілометри ще. А ми зараз так вийдемо через цей. Туди. Навпростець. Воно мене такими хамарями веде, щоб Вітальку не зґвалтували. Я поки доїду, вже ніч буде темна. Е, значить, їдемо з вами через красивий лісочок. Це все тут, де я вам тільки що здання знімав. Отут коропа стоять, це без шуток здорові. По крайней мере, стояли. Зараз я не бачу, бо. Вернее, даже нема мене время, даже туалет є. Параша безплатна. Куди я заїхав, хер його знає, куди воно мене отведе, подивіться. Ну ладно, зараз десь все одно виїдемо. Це ми зараз виїдемо там, де парк сакурами, чи десь. Десь ми зараз, коротше, виїдемо з цієї сторони. Отак можна делать чи нельзя, як ви думаєте? Ну, це я тут шукаю стежки, звісно, можна. Ми акуратненько з вами. Так, ми нікому вроді не мішаємо. А кілометраж в натурі не уменьшає. Я вже два часа їду на півтора кілометра, то два, то півтора. Е, Навігатором скажу, що непогано, він мене веде, удобно їхати. От головне, що веток тут немає, да? Ага. Ай-яй-яй-яй, поїхали. Я ж рибе, тесорчик видає сьогодні. Там голубки сидять, інтимом займаються, я все бачу. Ну, ладно, не будемо відвлікати, люди зайняті. Хто їсти везе, а хто інтимом займає. Ай-яй-яй, як не стидно. Без малейшого поняття, куди я їду, ну щось чи- через ці ліса зараз, щоб не було этого. Ну, самі розумієте, всяке може бути. Тут глухий ліс. Буду кричати, ніхто мене не почує.
Не имею ни малейшего понятия, куди я вообще заїхав. Чесно, ну, не знаю. Уже хоч дома є, вже не все так печально було. Ух ти, подивись. Що це за машина? Не спів даже глянуть, вам зняв. Ой, бусик тоже, да, фордик. Ай-яй-яй. Красивый. Лучше, чем мій велик. Не- Тоже ничего не можу тут добавить. Ну, зато мені надо заправлять. Зарядив акумулятор і газуй. Отдав заказ. Що я вам хотів показати, подивіться. Це все дерев'яне. М, Тут теж от. Я не знаю, скільки йому год цьому дому, він ще стоїть. Крепкий, значить, хорошо построили. Все дерев'яне. Ух ти. А це я екраном свічу. Бачите, який телефон хороший, допомагає. Фу, заморився. Опять верх був. От про що я вам казав, я зараз отут стою, бачите, взагалі немає ніяких не ресторанів, нічого. Мені їхати до ближайшого Макдональдса один і вісім кілометра. На вулиці вже потемніло, деревця красиві, зелененькі. Так, давайте їхати, у нас ще часик з вами є точно. Чого часик, бо так надо. Як напоминаю, не волнуйтесь, скоро все побачите. Е, Якщо карта ляже так, як надо, нас з вами ждуть не то, що великі переміни, а мега великі переміни, вам вони понравляться. Бабки будуть, бабки. Поки проблема, ну я не знаю. Посмотрим далі, як буде. Що що ті бабки? Вон були, ну немає їх і що, ну все. Одне, що я неправильно зробив, треба було з дому взяти водички, забувся. Та швидко собирався. Трохи зайнятий був, в общем, дивіться, які цвіточки красиві. Отак мені взагалі клас. Машин немає, їдеш собі тихенько, спокійно. Супер. Ну, ночі заказів мало, це друга половина медалі. Типу машин немає і заказів нема. Днем куча движення, трохи заказів більше. Е, Естественно, ми вже з вами вертаємося назад. Опять через цей самий мост, бо там тут красота отака от річечка, вже стає темно. Зараз ще парочку заказів точно з вами зробимо. Я вже почти доїхав в красну зону, жовті. Далі красні будуть. Зараз десь треба взяти собі срочно води попити. Естественно, бідронка вам. А що там у нас? п'ятнадцять дев'яносто дев'ять лосось, что ли, маринерка, а креветка готова. На готова креветка двісті п'ятдесят грам, якщо дві штуки береш по шістнадцять. Сколько я вже сьогодні скупився. Я куплю собі тільки водичку якусь, не знаю, обичну чи сладку. Зараз якусь подивимося вкусно. Може, солодку якусь таку, щоб який там вітамін, не помню, де є этот сахар. Е, вот ціна. Взяв такого лимонадика, такий даже не пробував. Зараз попробую. Наверное, вкусний лимон. М'ята, ого. Каже, о курва. Ой, як мені нравится це слово, воно мене так веселить. Да, лимонад я купив. І саме інтересне, дивіться, я остановився, зараз сфокусується посередині. Тут Макдональдс недалеко від мене, ззаді мене, спереді Піцатопія. І справа Солейм теж там якась чепуха, випічка чи що. Цо так. Не цо, а Солейм кажу. Е, естественно, простоїмо п'ять минут, якщо не буде заказів, десь поїдемо. Ну от почало сипати три закази, вон підряд впали, помните? І зараз ні одного немає, буквально вже півчаса. Ну що, ну як воно працює, я не розумію. Графіки тут составили. Ну яких дебіл составляв? Ну де ті закази? На, ну може заїхати сюди? Так і тут красним показувало.
Там, мабуть, програміст такий, як я. Я знаю свій розход примерно півлітри в час, бо час я проїздив. Ну, минут сорок п'ять, півлітри в мене ушло. Я, звісно, не Вадос. Всі, хто знає Вадос, я думаю, розумієте, про що. Ну, теж непоганий. Кстати, вкусний, такий як компот в селі у бабушки. Клас. Люди всі віддихають. Ну, крім мене і ще кур'єрів мільйона, мабуть, по Вроцлаву. Бо їду багато навстречу їде. Е, простою півчаса побалакав по телефону, заказів що, телефон включений, ні одного заказа. Курвайцо. От курвайцо, нема заказів, що, що делать? Буду показувати вам красоти, як заказів немає. Мости Варшавського. Симпатичні, конечно, железяка. От вони мені нравляться. Заїжджаємо з вами в красну зону. Це треба було зробити півчаса назад, ну, так надо. Остановився я прямо на мосту. Думаю, покажу родичам, які красоти. Согласитесь, красиво. Я живу там, де та башня, тільки трохи одне ще, там пів кілометра. По-моєму, клас і дуже красиво. Що ви скажете мені? Дівчата всі кудись біжать, трамваї їздять. З такими тенденціями, з такими заробітками, то до мільйона ми, чесно, будемо йти дуже довго. Ще трошки, потерпіть, ще буквально неділька, плюс-мінус, щось почне прояснятися. Ви потім поймете, про що річ, в мене башка варе, дай Боже, так що, ну, попробуємо щось поміняти в цій житті, чого нет? Мене взагалі нічого ніде не держить. Що ви скажете? Оці бліки, я не винуватий, вони від камери. Хтось писав, що там камера спалена, та вроді ні, це таке як болячка на айфонах. Клас. От мені нравиться це растіння, як такі здання. Зараз з вами їдемо, я думаю, на ринок, це нам туди. О, нам зелений. Поїхали на тисорчику. А нам ще красний, я поняв. А там зелений. О, ну дивіться, Макдональдс вісім п'ятдесят, один чотири забираємо. Я якраз біля нього стою. Зараз йдемо брати, поки вони приготовлять. Тут дурдом робиться. Макдональдс вам. Торба пуста. Зараз буде. Знаєте, що заказали? Я таке ще не возив. Стаканчик мороженого такий маленький. Все, весь заказ. Херя, можуть ці люди дозволити, наверное. Ну, поїхали з Макдональдса, нам їхати один і шість кілометра, вот. Перший раз я везу одне мороженое за півтора кілометра за два долара. Ну, а чого нет? Можуть собі дозволити, хай їдять на здоров'я, мені не важко. При тому, що це не, не той з- по, по два пака води возить, що спина потім колом стає нормально. Зараз проїдемо, тут фігня осталась сімсот метрів. Вийшла дівчинка, забрала, все. Не знаю, де мороженце перед сном, чого нет. Е, хоча в Бідронці можна купити по півтора злотих, це п'ять штук, п'ять рожків. Це тільки за саму доставку, без ціни мороженого. Родичі, мене оці от цифри вовсе взагалі не устраюють. Ну що це заробив? Це грязними, да, непогано, время убив.
Надо щось з цим міняти. Ну, ще пару доставок один хер буде, тому що десь треба мені брати бабки. Хоч які-небудь, но надо. Потом покажу потом, в общем. М, Я, чесно, другий день, друга доставка, я в шокі. Я... Нема в мене що поки місць добавити. Я вже думав їхати додому, а тоді думаю, та ні, ні, ні хера, не поїдемо ще додому, треба ще хоч один заказ. Ну що, що це за гроші? Це мені вже смішно. Я розумію, ти чого з мене смієтеся, що в мене не виходить. Ти подивись, вони там з ума посходили, нормальну доставку вольт не устроїся, місць немає, а тут катайся за три копійки. Ну так воно виходить, я всі закази беру. Ну, нікому не мішаю, от. Ніхто не газує. Ага. Ну да, в принципі, от тут хорошо жить, наверное. Ага, а я без шльома, мене будуть штрафувати, да? А, ага, я понял. Тепер що напишете, хейтери, пожалуйста. Щось я потихеньку починаю роз, розочаровуватися в цій доставці. Може, днем було трохи лучше, але днем така, кажу, була жара, що просто з хати невозможно було вийти. Я переїжджаю этот, м, як, Домініканську галерею, тут здорова розв'язка, зараз ми виїдемо на ринок, зараз вам опять виїдемо, ми собі можемо це дозволити. Надо акуратно, щоб мене не знесли машин вроде не так багато, людей багато. Тут вже я зав- задумуюсь про заводик, знаєте, про якусь стабільність. Та ні, шучу, нічого не задумуюсь, все одно це прикольна штука, ну оце от якби на вольт встрять, но в мене плани грандіозні, поэтому не факт, що ми кудись підемо на завод. Не знаю, в общем, як буде, так і буде. Що я, що я зараз загадую? У мене як ці плани міняються, як труси неделька, знаєте, що кожен день у мене різний план іде. Но тем не менее, все буде хорошо у нас. А потім скажете, я опять недовольний. От мені нравятся оці їхні акції. Сделай одинадцять заказів, получиш сімнадцять, сімнадцять злотих і ще там скількись злотих дополнительно бонуса. Ну, якщо з такими темпами я ті одинадцять заказів, мені якраз неділю треба, щоб їх зробити, а їх треба за день зробити. Просто нема заказів. Ну ви ж бачите, я вас не дурю, я вам показую так, як воно є. Я мог би зараз би вам два дня по два дня по вечорам поїздити, потім би сложити це відео, сказати, бо от я за вечір там заработав кучу бабла, якісь скріншоти леві п'ятсот злотих. Зачем вас дурить? Вообще не понимаю цього. Показую так, як є, поэтому мене, наверное, дивитесь. Вам, кстати, велике спасибо, вам від мене такий лайк жирний волосатою рукою, сильніший. Просто, ну, вже не протеїновий, бо вже давно протеїн не пив, протеїн дорогущий. А я ж кажу, після Норвегії приїхав, я просто в шокі. Я, я не знаю, я, я розтірявся, чесно. У мене такі були плани теж серйозніші, і щось я приїхав, у мене вони то, знаєте, як пузир здулися. Хм, ладно, это даже к лучшему, я вам скажу. У мене рішення, в принципі, приймаються дуже швидко. Воно вже, в принципі, прийнято на дев'яносто дев'ять процентів. Но ще є некоторі фактори, які ви скоро побачите. І потім, якщо з факторами все буде у нас чітко, то думаю, що-нибудь ми з вами будемо делать. Може, страну міняти. Не знаю. Подивимося, як воно буде. Бо кататися за десять доларів півдня, ну це, по-моєму, взагалі не серйозно. А, ще ж мені комісію треба поїхати заплатити, підождіть, це ще ж не все. Е, До двадцятого числа мені треба приїхати, і мені поможуть фірмі вісім з половиною процентів. Мені, кстати, виплата прийшла тисяча триста, тисяча триста злотих, щось таке за те, що я не, не витягував ті бабки, а це витягнув за хату, їх закинув. Все. Отакі от реалії вам доставки, доставщика. Ну, пишіть, хто там їздить на доставки, бо я п'ятсот зарабатую, я вісімсот, блядь, за скільки за, за, за год, я не знаю, де ви їх зарабатуєте. Чи я не так работаю, вроде так само велик є. Хай бабушкин. Може, у вас серйозні велики, вам більше дають заказів, я не знаю. Ще не провіряв. А, главный вопрос. Виталька, устройся на, в Норвегії на доставку. Вы вообще, ну, понимаете, що це таке Норвегія, не?
Це так просто приїхав і все, устроївся, работаєш, чи як? Може, там счет якийсь надо, ні? Може, разрешение на роботу, таке не надо. А, я поняв, просто приїхав, взяв сумку і поїхав, отак делається. Якби так все було просто, тоді б і жити було проще. А так, звісно, треба разрешение, родичі. Це не так просто, що ти приїхав, все, я от я в Норвегії, я от такий парень, давайте мені торбу, я поїхав, ага. Да, поїхав. Родичі, не повірите, приїхав в центр, от прийшов слідуючий, шістнадцять хвилин, зараз забираємо, відвозимо і їдемо додому. Це, кстати, до мене додому путь. Отлично. Піца Хант ринок дев'яносто чотири. Це десь курче там он. Отлично, поїхали забирати. Да, заробітками це тяжело назвати. Це, чесно, це називається онанізм. Да, це погане слово, але оце, оце от зараз можна охарактеризувати сьогоднішню і прошлу доставку. Оце ми просто одним словом, онанізм. Ну ви со мною согласні, що, ну що це таке, блядь? У мене матюк ще почне вириватися, все, я поїхав, бо я, я сумку викинув ще в одру. Магазин смішний, малінова кровка. Там он стоїть кровка. Е, дивіться, вони як зговорились, я заїхав в Піца Хат. От вона, зайшов, він каже, ще десять минут ждать піцу. десять минут, ну, ну я не знаю, як пороблено сьогодні. І мені якраз їхати в сторону дома, чи поїхати з пустим, чи погуляти ще десять минут та забрати піцу. Ну, ну, от, і мене, мене зараз не хватає слов, у мене взагалі словарний запас дуже великий. Цензурних, нецензурних, всяких. Но тут я не можу зараз добрати підходяще слово, щоб не сказати матюк, чесно, людей просто всі ходять собі, віддихають. Не знаю я. Вроді сьогодні не вихідний день, сьогодні. А що на сьогодні зараз? Е, сьоме число у нас сьогодні, попрошу замітити. Чи сьоме, друге число, друге нуль сьоме, пардон, друге нуль сьоме. Не розумію, що робиться. Ну, ждем, що, що я буду пустим, не буду пустим їхати. Два бакса більше, ніж нічого на два бакса. Покажу вам кровку. Дивіться, яка вона симпатична кровка. Ха, там кетьки продають. Да, це ринок. Красиво, нічого не можу сказати. Все чистенько, все біленько, все підсвічується. Ціни, кстати, доволі таки непогані. Уже привіз, тут зовсім рядом було. Я прождав п'ятнадцять минут. Сейчас. Сейчас. Ліфт прикольно зроблено. Я такого ще не бачив. Я торбу розложив, бо піца не влазила. Думав, репне моя торба. Тільки віддав, прийшов ще один заказ, Макдональдс прийшов. Прикиньте, я взяв його, думаю, ладно, поїхали, заберемо, ну що вже делать? Ну поїхали, що ти тупиш, я ж нажав. Давай, быстрее, братан, время немає. двадцять три двадцять три, ну от везем ще це, і чого нет. Дивіться, я потратив на цей заказ буквально минут, я прождав п'ятнадцять минут, я там доїжджав буквально, ну, минутку доїжджав, і сюди мені було їхати півтори минути. Вместо двох з половиною минут я, получается, сімнадцять минут про- пройшло. Нема що добавити. Поїхали, це відвеземо, хоч якісь бабки будуть. Всім известный вам Макдональдс. Цей раз вообще на удивление зайшов сразу, кажуть, прошу пана підтвердить, пан підтвердив, їдемо два з половиною кілометра, віддаємо, я газую додому. Всіх бабок не заробиш, а з такими темпами то ми взагалі так нічого не заробимо. Ви подивіться, що він робить на монеточки, а? На горку насипає. От зараз мені подобається їздити, машин мало, людей мало, а днем не проїдеш. Я не знаю. Ну, туристичний город все-таки, да, Вроцлав. Є що подивитися, річечка вам.
Верховодки не бачу, плотви теж. Е, одвозимо цей заказ, і це точно закругляємося. Пора вже їхати, помить, окунуть свої чресла. Е, і заказ, по-моєму, десь недалеко від мого дому, буквально кілометр з копійками, поэтому вообще круто. Чого й не взяти, ні? Ну от, ма- максимальна скорость, я ніде ногами не кручу, все стоїть на місці. Я, зачем я так велик рекламирую? Скоро, значить, буде продаватися. Е, От дивіться ситуація. Я привіз сюди з Макдональдса. Я просто по кругу об'їхав цей весь жилий комплекс, просто все обтягнуто цією сіткою. Нема ніде не входу, ні хера. Я хер його знає, як вони туди заходять, я не розумію. Ну що, нельзя написати, як туди заїхати? Ні, нема. На карті показує, що він десь там всередині. Просто об'їхав все. Вони б ще вище забор би зробили, мало ли. А, тут же безопасно, я поняв. От чого. Ну, ну, ну от я, я не знаю, мене просто не хватає вже терпіння на цю от хероту, блядь. Їздиш, просто їздиш, як дебіл. п'ять минут їдеш, сорок минут їздиш, шукаєш, бо все позакривано, ну мало ли, щоб ніхто нічого не вкрав. От дивіться, мені треба туди попасти. От вход. Ну, воно просто закрито. Все. Угу, отлично. И вот нам надо дом от четыре. Угу, отлично сделали, хорошо. А я тепер поняв. Прийшов поляк, забрав, слава Богу, каже, пан Віталій, кажу, да. Він каже, там десь вход є в темноті. У мене все, мене терпіння. Головне вийти отсюда, щоб більше нічого не пере- прилетіло нам вийти. Все, слава Богу, хватить на сьогодні, бо в мене зараз нерви здадуть, я в натурі зараз велик з одри в воду пустю, піду додому спати. Е, Давайте, конечно, всім же интересно, скільки ми з вами заработали. Дохід, гаманець, рекомендація, що у нас там є? Ой, курче, спосіб виплати там через партнера, дохід. Ого, скільки ми заробили, вчора не їздили. Неплохо чувствую, неплохо. три години двадцять дві хвилини. Та ще й непогано, я вам скажу. Більше, ніж нічого. <laughs> Поляк ще прийшов, каже, я бачу, що пан по колу їздив вокруг цього. То він, ну, слава Богу, хоч вийшов. Йому ж теж видно там, де я катаюся. Нормально, щось заробили, більше, ніж нічого, вже хорошо. Ну, хотілося б, звісно, більшого. Якби так закази пішли, як з самого начала, ну, ви бачили, один, два, три. М, Було б, звісно, непогано. А так, три штуки зробив, час гуляєш, потім от ще парочка прилетіла. Ну, не знаю, ну напишіть, може ночі виїхати, я не знаю, в три-чотири часа. Я такий, що парень можу. Може, вам таке буде інтересно? Буде інтересно чи ні? Ну напишіть. Давайте, півтори тисячі лайків, виїжджаю в три часа ночі і катаємося там, не знаю, до восьми утра, наприклад, попробуємо. Хочете? Півтори тисячі лайків вам нічого не стоїть, я помучаюсь, буду нервничать, буду казати нецензурну лексику, брань, брані слова, ну всяке, в общем, буде багато чого. Все, всім спасибо за просмотр, я поїхав додому, з вами був Віталька. А, минуточку, родичі. Що почалося? Я сняв відео в Норвегії за банки. Там началось і бомжара, і хіряра, і чорт, і помоєчник, і на капітана.
Просто от, оце от наш народ. Ви прикиньте, просто показав, як можна денег заработать. Все, началось. Я не знаю, хто таке пише, конечно. Під кожним відео є мій номер. Подивіться в перший коментарі, там можна нажати «Еще», там є три букви. Е, Там є електронна почта. Напишіть мені туди, що ви в коментарі пишете. Якщо ви хочете щось мені сказати, напишіть туди. Що ви в коментарях показуєте, які эти, які ви там эти домінатори. Пишіть. Я завжди з радістю побалакаю. Объясните мені, що у вас происходит, що вам не понравилось. І в мене іноді є таке чувство, як такі коментарі почитаю, що, ну, я не знаю, себе неудачником чувствую, понимаете? Ну, всі типу успішні кругом, всі мільярдери, Безоси, Рокфеллери, один Віталька по фамілії Коломоєць, отакий от, короче, по мусоркам лазив, в Норвегії банки собирає. Не позор, не позорся. Я тобі скажу так, той, хто писав такі коментарі, бабки не позорно зарабатувати. Чого нет? Це все одно бабки, я їх не вкрав. Я пішов, здав, вам показав. Не знаю. Ну, я, в принципі, сильно внимания не обращаю, ну то все же. Це вам так, кратко это. От Вітальки. Інформація. Все, давайте, пока.